Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі поліцейські зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з працівниками поліції один з пасажирів автомобіля помітно нервував та поводився підозріло. Тож патрульні провели поверхневу перевірку громадянина та оглянули транспортний засіб. Чоловік намагався непомітно сховати в салоні автівки сліп-пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною. Інспектори цей факт зафіксували та викликали слідчих. Загалом від початку серпня зареєстровано вже 8 випадків незаконного обігу наркотичних речовин. Канабіс та кущі коноплі. Таку знахідку виявили поліцейські у 40-річного жителя Заліщицької громади. У будинку чоловіка патрульні знайшли 40 грамів канабісу, а на присадибній ділянці виявили 45 кущів коноплі. За вирощування та зберігання наркотичних речовин чоловіку загрожує до 5 років обмеження волі.
Співробітники управління стратегічних розслідувань Тернопільської області затримали на гарячому трьох працівників одного з тернопільських підприємств, які систематично вчиняли крадіжку дизельного палива шляхом зливу із тепловозів. Під час проведення огляду місця події було вилучено викрадене дизельне паливо та інші речові докази. Окрім цього, за участю слідчих Головного управління Нацполіції в Тернопільській області одночасно було проведено 9 обшуків, за результатами яких вилучено 3 автомобілі, з допомогою яких, ймовірно, перевозили крадене пальне, мобільні телефони, сім-картки, блокноти із записами. Зловмисники все обліковували: дату вчинення крадіжок, об'єм краденого та осіб, яким здійснювалася реалізація палива. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Понад 45 тисяч гривень втратив житель Тернопільського району. Як з'ясувалося в одній із соцмереж, чоловік побачив інформацію про виплати допомоги від Міжнародного фонду. У повідомленні пропонували перейти за посиланням, заповнити персональні дані та реквізити банківської картки для отримання грошей. Чоловік виконав всі вказівки. Після того, як ввів дані своєї картки, гроші зникли. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Спонсор показу. Історія у пляшці.